Добрий вечір. Любі передплатники україномовного каналу. На гарний теплий вечір. чотирнадцять градусів тепла. друге квітня <laughs> добігає свого кінця. Ми з Максиком на прогулянці. Тепло, гарно, вітра немає. Гуляємо. І тривоги зараз немає. Гуділо, гуділо, гуділо і був і тривога, і відбій, але зараз відбій. І це гарно. Зараз вже близько сьомої. А ще видно. Сьогодні навіть сонечко бачили. Гарний день. Середа закінчується майже. День додається. Вечір. Я вже буду вдома, коли ліхтарі включать. Як день пройшов у Харкові, ну були тривоги, були відбії, все було. Усі розмовини про те, що яка ніч буде. Ну, страшна була ніч, да? Але сподіваємось на краще. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи на що все. До побачення, мої любі. І пока. А завтра четвер, і це важливо. Це гарно. На добраніч.